Якщо хочеш справжнього космічного жаху з друзями, у Steam уже вийшла кооперативна, знову ж таки, гра про космічний жахастик. Гра похожа щось на кшталт Alien Isolation і Dead Space.
Oh, there is a lot of blood in here. Dude, look at this game.
Називається Species Unknown.
This game looks so good.
<gasps> Oh no!
Гра коштує 225 гривень, і ви можете зіграти з друзями.
Oh my god! This is horrid. What am I doing in here?
Тобто суть гри — це виконувати різні завдання, вилітати на різні кораблі, там до звичайної забору посилки, до завдання типу утримати монстра, щоб він не вирвався на свободу і тому подібне.
This game is family friendly? I don't think it's family friendly.
У гри вже було 94% позитивних відгуків, і за таку ціну, мені здається, це те, що треба, щоб разом з друзями провести не один вечір з різними скрімерами, монстрами і так далі. Так що, кого цікавить, заходьте, гра вже вийшла. Можете спробувати і пишіть в коментах, хто грав, як вона вам, чи вона дійсно вартує уваги, чи ні.